Нарешті ми дочекалися. Другий том п'ятого сезону – це не просто кінець епохи, це лавина відповідей, які ми витягували з братів Дафферів 10 років. 3,5 години чистого лору, від якого плавиться мозок і розривається серце. Ви готові до фінального занурення? Тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і ми починаємо розбирати кожну секунду цього сюжету. Спойлери полетять прямо зараз. Ми повертаємося в осінь 1987 року. Hawkins остаточно перетворений на мілітаризовану зону МАСЗ, яку наші герої іронічно прозвали Біг Мак. Уряд намагається втримати розломи, але Векна вже перейшов до свого остаточного ендшпілю. Він викрав 12 дітей, серед яких опинилася маленька Холлі Віллер та хлопчик Дерек, і інтегрував їх у свою колективну свідомість, зробивши їх частиною єдиної психічної мережі. Ці діти перебувають у стані глибокого трансу, вірячи, що вони в безпеці у фальшивій ілюзорній копії будинку Крілів, поки Генрі використовує їх як ідеальні посудини для трансляції своєї сили. Векна прямо каже Віллу, що той був для нього ідеальним інструментом саме через свою вразливість, але Вілл нарешті зрозумів – його сила всередині. Його персонаж пройшов грандіозний шлях від чарівника, який потребує зовнішніх інструментів, до справжнього чаклуна, що черпає міць із власної душі та пам'яті. Вілл зізнається Джойс, що він вижив лише тому, що чіплявся за щасливі спогади про брата Джонатана та найкращого друга Майка. Саме це стало ключем до того, щоб не просто протистояти Векні, а почати викачувати його власну енергію. У розділі «Шок-Джок», де режисером став Френк Дарабонт, ми бачимо Вілла в абсолютно новому світлі. Він навчився використовувати зв'язок із тіньовим монстром як двосторонній канал. Коли він перебуває біля розлому, його очі біліють, і він отримує здатність маніпулювати істотами вивороту. Сцена, де він бере під контроль армію демогоргонів, щоб розірвати загарбників, це чистий візуальний тріумф. Але за це є ціна. Йому потрібна фізична близькість до ментальної мережі ворога, щоб зарядитися. І саме на фоні цієї битви стається один із найбільш обговорюваних моментів: Вілл нарешті робить камінгаут перед усією групою. Те, як друзі його прийняли, як Майк підтвердив, що завжди буде поруч, як найкращий друг, це дало Віллу можливість нарешті жити власним життям і рухатися далі. Тепер давайте зануримося в науку, яку нам розжували в епізоді «Втеча з Камазоцу».
Дастін викладає свою теорію черв'ячих дірок, пояснюючи, що виворіт – це міжвимірний міст, що з'єднує наш світ із безоднею, яку ми тепер знаємо як дистанція X. Все це тримається на так званій екзотичній матерії. Це субстанція, яка викликає гравітаційне відштовхування і дозволяє кротовинам залишатися стабільними. Векна планує використати енергію 12 дітей-провідників, щоб згорнути простір і повністю злити дві реальності в одну, знищивши лінійність часу. Ми нарешті дізналися шокуючу правду про 59-й рік і проект «Невада». Все почалося з військового експерименту «Елдрідж», названого на честь корабля, який зник за допомогою електромагнітних полів. Корабель випадково перетнув межу безодні, і єдиним вижилим був капітан-батько Мартіна Бреннера. Він повернувся інфікованим частинками Майндфлаєра, що й дало поштовх дослідженням Бреннера-молодшого. Юний Генрі Кріл у Неваді знайшов кейси з цими частинками, які належали радянському шпигуну. Контакт із цією субстанцією змінив його кров на клітинному рівні, перетворивши його на першого людського чаклуна з регенеративними здібностями. Виявилося, що саме кров Генрі пізніше вводили матерям піддослідних проекту «Індіго», включаючи матір 11-ї. Тепер доктор К у виконанні Лінди Гамільтон намагається повторити цей процес із номер 8, але результати слабкі, тому їй досі потрібна кров 11-ї. Емоційно цей блок серій просто випалює глядача. Бійка Стіва та Дастіна була неймовірно жорсткою з ударами, матами та справжнім задушенням. Стів нарешті зірвався і ввалив Дастіну емоційного ляпаса, змусивши його повернутися до реальності. Бачити, як вони миряться зі словами «якщо ти помреш, я помру», це було неймовірно сильно. Не менш важливим стало пробудження Макс. Її зв'язок із Холлі Віллер у ментальній в'язниці Камазоц допоміг їм обом. Холлі пройшла шлях від переляканої дитини до справжньої героїні, врятувавши Макс і довівши, що героїзм – це внутрішня сила, а не фігурка з магазину. Хоча Макс тепер фізично слабка, вона бачила розум Векни зсередини, і це знання стає вирішальним. План порятунку отримав назву «Операція Бобове стебло». Герої планують використати радіовежу, щоб Од могла зламати розум Векни, поки він намагається злити світи. Майк змайстрував детонатор на основі програвача, який має вибухнути на певній ноті. Існує велика ймовірність, що цією піснею стане Queen Who Wants to Live Forever, яка не ліцензувалася для кіно десятиліттями. Це має бути найпотужніший музичний момент в історії ТБ, але в плані є діра.
Хоппер досі зберігає вибуховий жилет. Це створює передчуття фінальної самопожертви. Хоппер може врятувати свою названу доньку ціною власного життя, що стане логічним завершенням його шляху як батька. Щодо стосунків, то сцена пропозиції Ненсі та Джонатана стала однією з найдоросліших у серіалі. Вони нарешті визнали, що хоч і люблять один одного, їм час рухатися далі різними шляхами. Ненсі тепер одиначка, і це виглядає як її справжнє становлення. Водночас Калі переконує Од, що поки вони живі, люди завжди полюватимуть на них. Це підводить нас до похмурого висновку: цикл не розірветься, поки Од, Калі і, можливо, Віл існують. Існує теорія, що Од врешті-решт піде в ізоляцію до місця з трьома водоспадами, можливо, в Ісландії, де бачили Міллі Боббі Браун, щоб назавжди розірвати зв'язок із цим світом. Проте не все ідеально. Найбільша проблема – це неймовірна сюжетна броня. Холлі падає з неба і залишається живою, Ненсі та Джонатан у пастці теж живі, навіть Мюррей вижив після очевидної смерті. Коли серіал створює стільки close calls, але нікого не вбиває, відчуття небезпеки поступово зникає. Також Лінда Гамільтон поки що виглядає як бліда тінь Бреннера, а Джойс майже не має простору для розвитку, окрім як бути тривожною мамою. Ми підходимо до точки конвергенції 6 листопада. Це дата, яка повторюється кожні 24 роки 1959, 1983, 1987. Векна намагається завершити свій 24-годинний космічний цикл, щоб розірвати саму концепцію часу. Чи справді Генрі Кріл – це лише маріонетка в руках більш давньої сутності з вивороту? Яка ваша думка щодо цих трьох серій? Пишіть у коментарях, я все читаю. Не забувайте ставити вподобайку, якщо було цікаво, та підписуйтеся. Дякую і побачимося.